Зранку Путлер впав у затьмарення, перестав розуміти, де він і хто, почав говорити немислиме, кликати матір, не може більше керувати рашистами. Лікарі не знають, що з ним сталося. Генерали захопили владу. Відбувся переворот, обрано іншого очільника. Перш за все зайнято центр Москви та Петербургу. Далі займаються всі великі міста європейської частини країни рашистів. Найважливіше домовитись з фронтовими керівниками, аби війська не пішли з фронту рятувати Путлера. Є ймовірність переговорів генералів з українською стороною. Це вражаюча розповідь про конфлікти в елітах, які вже не бачать Путлера своїм керівником і обрали іншого. Називаємо імена преємників влади в Кремлі. Обов'язково додивіться відео до кінця, ви будете вражені від почутого. Слава героям! Україна переможе! Підписуйтесь на нас, ставте лайки та пишіть коментарі. Російські генерали становлять велику загрозу для президента Путлера. Вони об'єдналися проти нього і будуть проводити операцію з його усунення, змушуючи його піти у відставку.
Но Путин совершенно очевидно всех сильных и самостоятельных убирал. Но это не означает, что он убрал прямо совсем всех. Да, всегда появляется как э, инициатива от кого-то неожиданно. Да, никто же не мог себе представить э, в роли мятежника Суровикина. Ну, вспомнить. А говорят, что, да, вот сейчас мы не знаем, чем эта вся история закончится. Якобы он там в СИЗО или арестован. Сейчас у меня просто нет никакого инсайда, <clears throat> что там с ним происходит. По крайней мере, он пока еще не вышел в прямой эфир и не сказал, вот он я, я на свободе, хватит распространять слухи в отношении меня. Ну вот, вот вам Суровикин, который якобы знал о готовящемся восстании, да, о готовящемся мятеже. Казалось бы, вроде бы Путин всех защищал, но какая-то часть э, людей все-таки на что-то оказалась способна.
На Р Ф не залишилось сумнівів ні у кого. Бунт Пригожина був початком кінця. Тепер про кепський стан справ говорить кадровий офіцер російської армії. Генерал-майор Попов користується неабиякою популярністю серед військовослужбовців рашистів. Ймовірно, він би міг, користуючись симпатіями військових рашистів, як і Пригожин. Велика вірогідність, що така тенденція, постійні невдоволення серед військових, вильється у все нові нові збройні повстання на Р Ф. На ситуацію з генерал Поповим звернув увагу й Американський інститут вивчення війни. Аналітики зазначили, що звільнення Попова через порушені питання втрат і повідомлення про скарги на брак ротації сил ще більше підтверджують, що оборона Росії в Україні ймовірно слабка.
Если Путина сейчас убрать, то через неделю они будут говорить, а мы всегда говорили, что Путин плохой. То есть в этом смысле она э, такая подвижная, э, подвижная аудитория, потому что, э, кстати, пригожинский режим показал, что у Путина и у самого путинского режима нет никакого э, реального активного, э, нет реальных активных людей, которые его поддерживают. То есть вроде бы ему говорят, у него поддержка восемьдесят два процента, да, вот когда надо было, там, когда идут, когда идут танки, дрон, бронетранспортеры на Москву, не было ни одного человека, кто вышел бы спонтанно защищать этого любимого и обожаемого Путина. Вот. И, конечно, в такой ситуации наличие Гиркина, который продолжает его критиковать, тем более так персонально наезжает на него, для Путина было опасно.
Нагадаємо, що раніше стало відомо про ситуацію з заступником командувача об'єднаного угрупування військ Р Ф в Україні генерала Сергія Суровікіна. Нещодавно стало відомо, що його частково позбавили повноважень, утримують і допитують. Сталося це після збройного повстання П В К «Вагнер». Про це розповів представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Крім нього, були затримані, відсторонені або звільнені інші російські воєначальники. Що стосується Суровікіна, він нібито знав про плани заколоту, хоча не був причетний до нього. Про те, що Суровікін, а також перший заступник начальника Генерального штабу Р Ф Володимир Алєксєєв не тільки були в курсі підготовки Пригожиним заколоту, а й сприяли його реалізації, заявляв російський правозахисник Володимир Осєчкін. За його даними, заколот готували понад вісім місяців, а Суровікін та Алєксєєв віддавали усні команди підрозділам російської армії не чинити опір вагнерівцям. Хай там як, збройні бунти Р Ф нині не змушують командування Р Ф і розбиратися з проблемами, які провокують невдоволення. І цьому є пояснення. Путлер бачить, що тільки його стара гвардія, включаючи Герасимова і Шойгу, гарантують йому перебування на троні. Для Путіна найголовніше, що ці люди його не зрадять, тому він прощає їм невміння воювати. Тому всі, хто будуть критикувати все, що відбувається, включаючи Шойгу та Герасимова, будуть усунені від посад, а то й опиняться за ґратами. Отже, аналізуючи вище зазначене, неважко зрозуміти, що в Кремлі вже зараз почався переворот, просто на загал поки це не повідомили, а внутрішня боротьба вже йде.